Друзі, всім вітання! п'яте квітня приїхали в наш малинник, який садили минулої осені. Такий стан. Пройшов у нас дощик, вирішили провести експеримент, так як ніхто точно не може дати відповідь, чи деревний попіл корисний для малини, чи ні. Вирішили на власному досвіді перевірити. Половину рядочків обробимо салітрою, половину деревним попілом. Подивимося, чи буде результат. У нас, в принципі, п'яте квітня, малинка вже де-не-де просинається. Не скрізь, звісно, але вже починає рости. Так що проведемо такий експеримент і подивимося результат. Візьмемо, знімемо пізніше відео, де краще і з яким підживленням росте малина. Все, друзі, гарного всім дня.